У Костополі учасники бойових дій уже по кілька років не можуть отримати від міста земельні ділянки. Причини називають різні та переважно нарікають на міську владу, яка нібито свідомо гальмує процес надання дозволів на розробку проекту землеустрою. До журналістів ITV звернувся учасник бойових дій Юрій Івашенюта. Чоловік звернувся до місцевої влади у 2015 році. Хотів приватизувати у місті земельну ділянку під гараж. У Костопільській міській раді відмовили та порадили самотужки провести зонування. Юрій вбачає у цьому корупційну складову.
Я трачу свій час, їжджу по місту, знову таки заплачую зонування цієї ділянки, яке коштує недешево. От, ще не дочекавшись результатів, тобто ви дзвоните своєму другу, товаришу і кажете, що от є там вільна ділянка, там один чувак знайшов, місце непогане, якщо тебе цікавить, то давай там сума, не сума, не знаю, можуть якось договоритися. І просто інша людина бере вже так само паралельно зі мною, займається цією ділянкою.
Схожа проблема й у двох його побратимів. Вже 3 роки поспіль ветерани намагаються отримати земельні ділянки під гаражі. Площа кожної з них 24 квадратних метри. Віталій Новак пояснює, усі погодження в обласних інстанціях отримали доволі швидко, а ось у Костополі питання застигло. Останньою краплею для чоловіків стала сесія міськради у лютому 2021 року. Там обом атовцям надали дозволи на виготовлення проєктів землеустрою, та в самій документації чиновники чомусь вказали неправильну адресу. Віталію замість вулиці Героїв УПА вказали вулицю Героїв АТО. Його побратиму теж вказали неправильну адресу.
Ми звернулися, переписали заяви і вже більше остання сесія, на якій нам мали вирішити це питання, це мало бути 24 лютого, на якій якраз співпало так, що і я, і Бабіч ми мали бути присутні. Мене цікавить питання, чи буде покараний хоч хтось один з цих людей, хто гальмував цю справу, або той спеціаліст, який помилився з цією адресою.
У відділі землеустрою Костопільської міської ради пояснюють, процедура довготривала, адже землі у місті мало, а охочих її отримати багато. Тому часто люди змушені перебувати у черзі роками. Додають, заявників настільки багато, що у відділі землеустрою часто припускаються помилок через велике навантаження на працівників установи. Помилки можна було б виправити, змінивши проєкт рішення, але сталася колізія.
Є на сьогоднішній момент підготовлено проект рішення про внесення змін до того рішення. 24 лютого мала відбутися сесія, де це питання розглянулося, воно було рекомендовано комісією депутатам, воно розглянулося на сесії, і на підставі цього рішення людина змогла приватизувати, почати процес далі приватизації землі. Але в зв'язку з тим, що 24 числа відбулося повномасштабне вторгнення російських військ на територію України, сесія перенеслася.
Відповідно до законодавства, рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою має бути прийнято у місячний строк. До воєнного стану ситуацію військовослужбовців можна було вирішити через суд, кажуть юристи.
Учасники бойових дій, на мою думку, їм слід звертатися за захистом своїх прав до суду.
У їхньому спорі із відповідною радою територіальної громади, і причому потрібно це робити своєчасно, а саме у межах відповідних строків звернення до суду.
Спочатку через черги за земельними ділянками, згодом через помилки чиновників у документації, а тепер через війну. Та от чи зможуть ветерани АТО отримати землю після перемоги над агресором згідно визначеної процедури, а не через суд? Дар'я Борисович, Денис Коломис, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.